Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем. І сьогодні ми розпочинаємо цикл проекту на моєму каналі, який буде присвяченим гайдам по всім танкам з глобальної мапи, які ви можете отримати, розпочинаючи з завтрашнього дня, з 13 лютого, і на протязі 2 тижнів буде йти зимній івент, на якому ви можете отримати нагородні машини, які ви бачите перед собою на екрані. Єдине, що буде доступний новий танк 116 F3, його, звісно ж, в мене поки що немає. Але тим не менше, про всі інші танки, включно навіть з Чіфтеном, який хоч і не роздають зараз, але тим не менше гайд по ньому також буде. Ми зробимо гайди для того, щоб ви, по-перше, коли закінчиться івент, змогли розробити правильний вибір на користь тієї чи іншої машини і зрозуміли, що ця машина, наприклад, саме підходить під саме ваш геймплей. От. Отже, почнемо з найстарішого танка з глобальної мапи. Це об'єкт 907, який став доступний в нашій грі, якщо я не помиляюся, з 2014 року або в 2013 році. Я його тоді зразу ж отримав. От цей танчик, розкажу трошки про його історію. Значить, по-перше, коли ми тільки його отримали там ще на перших івентах, які були на той момент, то в цього танчика була стокова гармата від нинішньої Т-54, тобто та гармата, ну, якщо ви знаєте про Т-54, то там є типу умовна гармата на ДПМ і умовна гармата на точність. Так от на 907-му раніше стояла саме та гармата від Т-54, така удлінена з великим дульним тормозом. От, потім, ну, це зрозуміло, була кончена гармата, яку поміняли на оцю гармату доволі швидко, там як мінімум через півроку. І цей танчик став більш-менш нормальним, але на той момент ще також в нього була величезна проблема, яку пофіксили, напевно, через рік чи півтора. В нього була боєукладка у лобі корпусу, яка вилітала, ну, частіше, ніж зараз, наприклад, в об'єкті 279, і більш того, ну, так як це середні танки, в нього менша банальна кількість ХП внутрішніх модулів, чим важкого танку, йому взривали боєукладку навіть середні танки з умовного першого пострілу, таке бувало, повірте мені. От, що стосується цієї машинки, то, як ви бачите, я відкатав на ній достатньо велику кількість боїв колись дуже давно, тому що десь з 2017 або 2018 року я на ньому не провів жодного бою, щоб ви розуміли, тому що я дуже багато на ній боїв награв в вилазках, як ви бачите, 1500, в наступі 1200 боїв, ну і відповідно на глобальній мапі тут майже 600 боїв я також провів, тому я про цей танчик дуже добре знаю все і є про що вам розказати. Тобто сьогодні, для того, щоб записати це відео, я відкатав на ньому два бої з середнім демеджем в 5000, от, і хочу вам розповісти, що цей танчик із себе уявляє прямо от на даний момент. І почнемо ми гайд, як завжди, з розбору його ТТХ, а саме броні. Значить, давайте подивимося на його корпус. І, ну, в принципі, це його, напевно, основна фішка. Значить, ну, по-перше, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що корпус тут, ну, я поставив проти себе Танчик 120Б, в нього непоганий бронебійний снаряд, для того, щоб було зрозуміло, яка тут броня. Як ви бачите, центр ВЛД всього лише 199 мм, вправо, зліво розходиться від 200 до 250, але, як ви бачите, навіть 121 ББшками наше все ВЛД пробиває без питань. От, НЛД тут доволі цікаве, як ви бачите, танк такою умовною лодочкою складений, так як отут пусті місця, оця частина НЛД не пробивається, просто знаєте про це, тобто просто снаряд буде проходити наскрізь, а саме ж НЛД 200 мм. <clears throat> Єдине, що тут є непогане, це оцей стик, зона стику, яка там, ну, якщо снаряд полетить трошки вище, трошки нижче, як ви бачите, тут така броня смішна, і оцим саме 907 і танкує. Тобто деколи ви можете не пробивати цей танчик от саме через оці такі незрозумілі скоси, через його форму ВЛД. А так, в принципі, броня тут смішна, її фактично немає, от, тому розраховувати на броню корпусу я б особливо не став. Що стосується башні, то тут також все не дуже добре, тому що, як ви бачите, лоб корпусу в нас, лоб башні проти бронебійного снаряду всього лише 275 мм, про це, що нам каже, що ПТ-САУ навіть 9 рівня деякі без голди нас пробивають сюди. Ну, відповідно, голдою прошивають наскрізь нашу башню. Давайте тут поставимо кумулятивний снаряд, щоб було зрозуміло. Тут ми маємо 293 мм біля маски, тут також 290, ну 3 приблизно. От сюди розходячись 290 досі, тобто, ну, як ви бачите, тут не така, щоб аж прям запредельна броня. Ну і саме головне, ну, понятно, в скосах далі все нормально, але саме головне те, що в нього криша корпуса тут 40 мм, а тут 20 мм. Про це що нам говорить, по-перше, правило трьох калібрів привіт, а по-друге, що в кришу башні 907 кумулятиву залітають просто на ура. І це є доволі великою проблемою. Що стосується бортів, як ви бачите, вони тут під шаленим кутом знаходяться, в них є двохфакторна броня. Перша група броні — це 100 мм. Естественно, ими танковати можна тут просто тисячі міліметрів приведеної броні, але тут є нижня планочка, яка вже має броню 45 мм, і деякі танки вас будуть прошивати по правилу трьох калібрів навіть по касательній, про це треба пам'ятати. Так, це треба ще попасти, але тим не менше пам'ятайте, що у вас доволі картонні борта. Ну, бортами, в принципі, на 907 танкувати можна, особливо що стосується обратного ромбу, тому що коли ви танкуєте бортом від лба корпуса, ви підставляєте цю щоку, ну, розумієте це, що у вас тут не так багато броні, і про це треба пам'ятати. Лючки. Лючки — це не така вже велика проблема. Як ви бачите, навіть проти кумулятива тут 230, 200, 270, 400 мм броні, так само і правий лючок. Я б не сказав, що цей танк пробивається особливо в лючки, тому що навіщо пробивати його лючки, якщо є величезна криша башня, яка пробивається, ну, буквально любим снарядом в грі, особливо ця 20-мм, це ж, ну, я думаю, ви розумієте, що це не проблема. Так, ідемо далі. Давайте поговоримо про обладнання, яке я ставлю на цей танчик. Ну, як правило, в мене тут дві збірки. Ну, як ви вже зрозуміли, в основі однієї стоїть турбіна, в основі іншої закалка.
Все інше дефолтне. Тут ви ставите досилач, тут ви ставите стабілізатор. По перкам екіпажу ви бачите, в принципі, вони тут доволі релевантні. По польовій модернізації в мене єдине, що стоїть перша і друга. Все інше я не ставив, використовував пасивні бонуси і оці. Значить, на що тут треба звернути увагу? Так як танк критується доволі часто, це треба розуміти, тому ми ставимо антикріт і тут ставимо покращення стабілізації, тому що танк і так не точний, і нам треба, бо цей танк хорошо себе відчуває в упорі або на середній дистанції, нам треба мати якомога кращу стабілізацію, щоб банально в упорі нормально перестрілюватися з танками супротивника. Про що ще треба згадати? Значить, про те, що в цього танчику, на жаль, ну, одна з найменших альфа-страйків на 10 рівні, всього лише 320. Розкид гармати 0,33, час зведення 1,8, але саме головне це УВН мінус 5. Як ви бачите, ДПМ тут без, ну, модулів, без досилача, коротше, 3200, давайте я вам покажу, який ДПМ буде, ну, отак, якщо поставимо трофейне, наприклад, обладнання досилач, то стає 3800. Тобто ДПМ тут майже 3900, він дуже непоганий, тому пам'ятайте про це. От, далі, про що ще треба сказати, значить, про його спостереження, воно тут не рекордне, як ви бачите, з усіма перками на обзор, ну, крім мене трошки недокачаний радіоперехват, тут всього лиш буде десь 453 метри, можливо, це не так багато для середнього танку, але в нього є дуже-дуже непогана маскировочка. По рухливості, без турбіни тут 55 км на годину, з турбіною, відповідно, ну, в слоті ви будете мати 60 вперед і 23 назад. От, як я використовую це обладнання, якщо мене кидає в топ списку або на карту, на яких треба зайняти першу позицію, я, естественно, ставлю турбіну, стабілізатор і досилач. Якщо ж мене кинуло, умовно кажучи, проти десяток на абсолютно якусь дефолтну карту, то я ставлю набір обладнання з закалкою. От. Тому давайте подивимося мій бій, що ж мені вдалося на цьому танчику награти за сьогодні. Значить, карта в нас Аль-Халуф кинула мене до танків 9 рівня. Тут я поставив собі закалочку, тому що карта така контактна, потрібно буде перестрілюватись з важкими танками на короткій дистанції, і ХП нам тут треба буде обов'язково. Значить, давайте поговоримо взагалі, що таке 907 у 2023 році, що він із себе представляє. Значить, це типовий радянський СТ з маленькою альфою і з маленькими УВНами, що робить його, як на мій погляд, неактуальним в рандомі на даний момент. Так, його можна реалізовувати в цьому бою, це буде видно, і в принципі я непоганий бій зіграв і до цього, але для того, щоб його реалізовувати, треба мати скіл, треба мати розуміння карт, розуміння позицій, треба мати ну, багато ще чого. І саме головне, навіщо це все, якщо в нас в грі є, наприклад, там СТБ-1, Ліон. Якщо ви хочете грати без УВНів, ну, типа від Альфи, то у вас є 121Б, який буде кращий за цей танчик, саме в рандомі це ну, важливо, так? І от на цій карті, в цьому бою він буде доволі показовий, буде зрозуміло, що цей танчик не має абсолютно ніякої броні, як я, в принципі, і казав, що ВЛД, як ви бачили, там всього лише 200-240 мм, яке для танків 9-10 рівня не є проблемою. От, що стосується гармати, то тут вона, от той досвід, згадуючи, який я отримав, провівши на ньому величезну кількість боїв в вилазках, в наступах на глобальній мапі, я хочу вам сказати одне. Дивіться, точність цієї гармати на бумагі 0,33. Але на ділі, ну, от в нас є в грі такі танки, які взагалі, от буває таке, що ти просто 5 пострілів підряд стріляєш в упор і не попадаєш. Оце про 907. Тобто, блін, гармата тут просто тошнотворна. От вона маже в тих ситуаціях, в яких промазати деколи неможливо, от чесно. От, тому майте це на увазі. Але замість цього у вас є доволі непоганий ДПМ, майже 3900, у вас є ще й при цьому гарна перезарядка, тобто ви можете тримати майже будь-який танк на катку, навіть важкі танки з закалкою ви можете тримати на катку, що дуже добре. От, але все-таки комбінація того, що в нього немає альфа-страйку і немає УВНів, робить його дуже важко реалізуємим, коротше. От, тому що якби от я грав тут на 121Б, я би просто альфував по 390, і ще й ДПМ мене був би плюс-мінус такий же, або навіть вище. От, і при цьому всьому, як би там не було, мені було б комфортніше грати, тому що від альфи завжди грати комфортніше. От. Але для кого ж цей танк взагалі придуманий? Значить, ну, очевидно, якщо у вас цього танку до сих пір немає, то і ви хочете його отримати, то ви, напевно, ну, граєте і плануєте далі грати в так званий абсолютний формат. От, тобто, ще один такий показовий момент, баки у лобі, корпусу, ну, в принципі, як у всіх савков, М4 мене пробиває на виліт 9 рівень ББшку, як ви бачили, без питань, ну, тим не менше. Значить, якщо ви плануєте далі грати в АБС форматі, то 907 вам обов'язково треба. Так, він зараз програв своє місце на полі бою в АБС форматі КС-63. Вона, в принципі, зараз найбільш актуальний середній танк 10 рівня в АБС форматі, але, в принципі, 907, тим не менше, все одно використовується доволі часто. І краще, щоб він у вас був, чим його у вас не буде. Чому? Тому що, дивіться, так, на цьому івенті будуть видавати це 116 F3, особливо ажіотажу цей танк не визиває.
Пробив мене, кстати, в дальню щуку М4, ну це не удивительно. От, який буде не дуже актуальним, 113 в 30 спойлер. От, тому ажіотажу зараз немає, але от уявімо собі, що на літо розробники завезуть Чіфтена. І ви захочете за нього поборотися, і ви будете проситись в якісь клани. І якщо у вас, наприклад, буде така ситуація, що в клана буде, наприклад, два гравці з приблизно однаковою статистикою, але в одного є 907, а в іншого його немає, то повірте мені, візьмуть того гравця, в якого є 907. Тому цей танчик реально актуальний в АБС форматі, тому що він універсальний, швидкий, може швидко зайняти позицію, в нього є рикошетна броня, от, абсолютно рандомна причому, але це його дійсно рятує в АБС форматі особливо, тому що при вкатці, там, умовно кажучи, там, 8-9 танків, коли у вас немає часу там особливо щось вицілювати, 907 може щось там десь танкануть саме за рахунок своїх рикошетних форм, а не за рахунок якоїсь там приведеної броні, якихось цифр. Тобто в АБС форматі цей танк досі актуальний, і я ж кажу ще раз, що якщо ви плануєте далі грати в АБС форматі, цей танк для вас. Якщо ж ви, наприклад, маєте цей танчик і думаєте, чи треба на ньому грати в рандомі, чи не треба, то, от, знаєте, я от пограв два бої, і мені так якось гидкувато стало. Бачите, от, я от вроде потею, блин, какие-то выстрелы на реакции даю, пытаюсь что-то втанковать, переезжаю туди-сюди, а всього лиш 2900 демеджу, тому що маленький альфа-страйк, тому що немає УВН. От якби я був, наприклад, на СТБ або на Ліоні, той фланг супротивники мої б не виграли в жодному разі, тому що я би їх просто з позиції С2 поимел би от УВН в нуль всіх. А на 907 я просто цього не можу робити, і мені важко конкурувати навіть з AMX M454, розумієте, ой, 51, розумієте, так? Тому що в нього УВН, тому що в нього краща броня, вищий альфа-страйк, і навіть з танком 9 рівня мені важко, навіть тим самим Юдисом, який мене також пробивав, і якого я пробити тут не можу. Як ви бачите, бій розвивається доволі погано для нас, нас пропушили везде, ну це, в принципі, не удивительно, тому що у нас два тупорилих І-100, от, які стоять в квадраті D2, не знаю, що вони там роблять. Але от тут, наприклад, йде реалізація свого ДПМу. Доволі непогано. Я хотів спочатку допомогти своїй К-91, але зрозумів, що до неї не доїду. І, відповідно, працюю по ФВ 4005, як ви бачили, зайшла тичка, але тут я вже добивати її не міг, тому що мене ззаді світить 121Б. Я тут стою в рельєфу, починаю його дамажити. І отут буде такий показовий достатньо момент, що за рахунок того, що у вас дуже маленька альфа, відповідно маленька альфа по модулям, ви не можете навіть гріля поставити на каток. Тобто, зрозумійте, блін, представте, що ТТ з закалкою ви можете поставити частіше за все з третього пострілу на каточок, щоб ви розуміли, так? Тобто це взагалі супер крінж, і Це робить цей танчик, ну, м'яко кажучи, також ще більше неактуальним, ніж що я про нього казав в рандомі. Тобто, ну навіщо, я ж кажу, є багато СТ, які набагато краще за нього. От ви зараз побачите, як Леопард ПТА мене проб'є. Я тут виставився, ну, умовно кажучи, буквально краюшком корпуса, і він все одно мене лупанув в дальню щоку. Так, він стріляв бронебійно підкаліберним снарядом, але тим не менш, навіть він не відскочив. І, в принципі, ніяких проблем, щоб мене пробивати, як ви бачите, тільки 800 урону натанкував в цьому бою, не було. Настріляв я тут 6500 демеджу, тому що в бабаху був, як ви бачили, блайнд. Тому такі от справи. Робіть висновки самі, ще раз кажу, значить, для БС формату танк актуальний, для рандому ні. Звісно, реалізувати його можна, реалізувати можна все в прямих руках, але навіщо? От, тому такі от справи. Всім тоді дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, підтримувати канал, ставити лайки, підписуватись на нього. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. І до зустрічі в наступних відео та на стрімах. Всім бабе!